Анатолія Трубіна виставлено на трансфер. Бенфіка сподівається продати українського воротаря вже цього літа. І тут є одразу кілька версій, чому португальський клуб хоче розлучитися зі своїм головним воротарем. За деякими даними, у Бенфіці вважають, що зараз найоптимальніший момент для продажу Трубіна, якому вдалося проявити себе на клубному чемпіонаті світу. До того ж, тренерський штаб Бенфіки вважає, що вихованець клубу Самуель Суареш зможе стати гідною заміною воротареві збірної України. Згідно з другою версією, Бенфіка має намір якнайшвидше продати Трубіна, щоб оформити трансфер Жуао Фелікса та Річарда Ріоса. Трансфермаркет оцінює Трубіна в 28 мільйонів євро, тоді як Бенфіка 2 роки тому заплатила за нього Шахтарю майже втричі менше. Ну а зараз клуб Лісабона сподівається отримати за українського голкіпера близько 40 мільйонів. Як відомо, ще навесні з'явилася інформація, що інтерес до Трубіна виявляють клуби з Манчестера і Юнайтед, і Сіті. Обидва клуби шукають нового воротаря.